Слава Україні! Нічна атака окупантів. Д Р Г на Сумщині оголошено евакуацію мирного населення. В'язень втік з виправної колонії у місті Ізяслав. Поліцейські розшукали чоловіка, який розмалював портрет загиблого героя у Кам'янці-Подільському. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Вночі противник атакував Україну дронами, всього запустив двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники, імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Станом на цю мить командування Повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття шістнадцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій та Харківській областях. Дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки постраждали Харківщина та Донеччина. Російські Д Р Г намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Він заявив, що дії армії Росії активізувалися. Зараз ворожі війська підтягують туди серйозні резерви, тобто в прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність обстрілів. У восьми населених пунктах Сумщини оголосили обов'язкову евакуацію. Загалом йдеться про евакуацію п'ятсот сорок трьох людей. Водночас в О В А зазначили, що у регіоні є проблема, коли люди пишуть відмови від евакуації. На щиті у Славутську громаду повертається солдат, який віддав життя за свободу і незалежність України. Загинув солдат Федорчук Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Прощається із загиблим героєм сьогодні. Заупокійна панахида за захисником України запланована орієнтовно на тринадцяту годину у монастирі Свято-Праведної Анни. Поховають захисника на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, чотирнадцяте березня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Поліцейські розшукали чоловіка, який наніс символи на банер із портретом загиблого героя у Кам'янці-Подільському. Про це повідомили у прес-службі правоохоронців. У місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що на меморіальному банері військового невідомі залишили символи. Поліцейські Кам'янця-Подільського встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятидворічний кам'янчанин. Як пояснив чоловік, таким чином він хотів віддати шану військовому, а символи – це стародавні руни, що означають знак поваги.
Поліцейські офіцери громади оформили стосовно чоловіка адміністративний протокол за статтею сто сімдесят третьою Кодексу Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Рішення щодо покарання прийматиме суд. Втеча з виправної колонії в'язня на Хмельниччині. Засуджений втік з виправної колонії у місті Ізяслав під час вечірньої прогулянки у дворі установи. Він зумів піднятися на дах будівлі та зістрибнув із висоти чотирнадцяти метрів за межі території в'язниці. При цьому жодних тяжких травм втікач не отримав. Його оперативно затримали уже наступного дня, відтак до десяти років позбавлення волі, які він відбуває. За замах на умисне вбивство засудженому загрожує ще п'ять років позбавлення волі за злочин проти правосуддя. У обласному центрі проводитимуть ремонтні роботи на електромережах. Енергетики повідомляють про тимчасові відключення світла. Про це стало відомо з інформацією Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні до сімнадцятої години без світла залишаться мешканці таких вулиць. Вулиця Вернадського, вулиця та провулок Винниченка, вулиця Гайова, вулиця Гальчевського, вулиця Госпітальна, вулиця Крушельницької, вулиця Людкевича, Пілотська, Східна, Тернопільська, вулиця Холодноярців, Чорновола, провулок Вернадського, провулок Госпітальний, провулок та проїзд Індустріальний. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи, про аварійні відключення та про головні події нашого краю у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми прощаємось, але зовсім скоро побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».